Чи відбудують Каховську ГЕС? Ні. Десятка мечів. Ні. Вісімка кубків і вежа. На жаль, не можу підтвердити тут відхід, відмова від цих намірів, відмова від цих планів на рівні неможливості, на рівні повного руйнування і неможливості. На жаль. Балачки, да, балакаємо, балакаємо, домовляємося, ще не домовилися, але шістка жезлів, вісімка жезлів і закоханих. Звичайно, це і про спільність, це і про об'єднання, це і про те, що перемога обов'язково в цьому питанні буде, незважаючи на всі подразники, розумієте? Ну, тобто стадо оленів навколо ходить, а він все одно там головний. Тож, так, як Трамп ставиться до атак по Україні? Таке питання. Як Трамп ставиться до атак по Україні? Незадоволений він, не подобається йому це. Йому це заважає збирати врожай, йому це збира-, заважає збирати плюшечки. Ну, тобто, дратує, знаєте, як ото камінець в туфлі. Дратує його це. Як він, е... чи знає він взагалі про, ну, реальну картину, що зараз відбувається в Україні? Ні, сімка мечів, ні. Ні. Немає в нього повноцінної інформації. Інформацію доносять, інформацію доносять друб, ну, як це, дозовано, але те, що він знає, його дратує. Чи планує він найближчим часом вплинути на обстріли? Да, король жезлів, закохані, звичайно планує, він це робить. Це його, розумієте, це його обліко моралі, це його лице, це його панти, я б навіть сказала. Тому що, ну, король жезлів – це людина, яка не може без пантів, це людина, яка повинна демонструвати, скакати, заявляти про себе. Ну, тому йому дуже несмачно, що якась його картина світу, вона не співпадає з очікуваннями. Тому так, його це дратує, він багато робить для того, щоб багато з того, що він може зробити для того, щоб ці обстріли припинилися. Стосовно, як там Трамп ставиться до рашки, до України, попередній ефір, ми там це питання розглянули, тому не хочу повторювати. Ну, якось вони не дуже одне одного чують, розумієте? Тут якось Китай собі, Індія собі, обидві країни втрачають фінанси і обидві не можуть ніби як завдяки одна одній поновити. Що між ними? Агресія якась прихована, розбрат.
Китай чекає якихось фінансиків, когось долучить, когось... Коротше так, я не бачу між ними війни, ні. Між ними буде розірвана якась фінансова взаємодія, якась матеріальна взаємодія. І тут долучать ще якогось, можливо, миротворця. Це може Трамп? Трамп може між ними стати провідником таким позитивним? Це не Трамп, це якийсь володар світу, скажімо так, якийсь керівник країни, можливо, навіть. Ну, але це молодий хтось. Можливо, це новий представник Америки, якого я бачила, що Трамп іде, що Трампа не стане. Неважливо, як його не стане, чи то він, там, не знаю, м'ясом вдавиться, чи то він скаже, що я на пенсії пішов, чи ще щось таке, але сто відсотків мені показувало заміну, що йде Трамп і якийсь молодий чувак на його місце сідає і керує, і більш екологічно керує, аніж Трамп. Тому, можливо, мова про нього, але Індія і Китай домовляться. От все ж таки знайдуть вони спільну мову, знайдуть вони спільні теми, і Китай своє від Індії отримає. Чи буде Україна на провідних позиціях в цьому союзі? Ну, звичайно, карта зірка, звичайно. І оце й буде той союз, який ми з вами бачили у двадцять другому році, коли всі кричали «Україна в НАТО». Не бачила я ніколи Україну в НАТО, ніколи. Ну, от не бачила ані в Євросоюзі, ані в НАТО я Україну не бачила. Я бачила, що буде військовий союз, і Україна буде на провідних позиціях. І от зараз знову Україна в імператорських позиціях. Тож не дарма ми проживаємо страждання. Тож, знаєте, як то кажуть, для веселки треба дощ, тож після цього всього страждання все одно вийде веселка, все одно ми її побачимо, і Україна зацвіте, і Україна вже зазвенить новими нотами і новими мелодіями на весь світ, тому що так нас вже знають. Тому багато країн не знали, хто та Україна, де вона знаходиться на сьогоднішній день, вже безліч країн про це знають. І знають вже і історію України, і знають вже і міць, і фішечки українців знають. Тому нічого, ми свою позицію в світі займемо і підуть е, ті штати зі своєю потужністю. Не в розмірі щастя, дівчата знають. Так, обмін полоненими всіх на всіх. Чи буде, відбудеться обмін полоненими всіх на всіх? Чи відбудеться обмін полоненими всіх на всіх? Ні. Я його ніколи не бачила, до речі. Чи е, обмін полоненими найбільш, найближчі, е, часом, найближчим часом? Да, про це йде домовленість. Дуже скоро. Да, колись колісниця, хтось до нас вже люди їде. Дійсно, хтось до нас їде, тут е, загиблі приїдуть. Тут приїдуть загиблі, тут приїдуть цивільні, і тут приїдуть військові полонені. Да, дуже...
Буде багато радості. Кількість, чи буде велика кількість, приблизно як останній обмін, чи буде хоча б остан... як останній обмін така кількість? Туз пентаклів. Щось не ви... щось не вийде, щось не вийде, але повернуться. Знову ж таки, повернення додому стовідсотково відбудеться. Відбудеться досить скоро. Це військові, цивільні і загиблі повернуться. Але знаєте, от знову дивіться, стосовно всіх на всіх, в мене е, тут питання до ворога нашого. Тому що я б сказала, багато з тих людей, кого вони заявляють полоненими, на сьогоднішній день є неживими. От про що мова. І ніби як вони не можуть це навіть втілити фактично, фізично, не можуть вони це втілити. Це, знаєте, приблизно, як я нагадаю вам, пам'ятаєте, як вони, як взірвався літак Іл, взірвався, і вони заявили, що там було безліч наших полонених. А я пам'ятаю, що я коли розглядала цей літак, і мені показали, що літак було взірвано зсередині, там як всередині щось детонувало чи взірвалося, тому що я не бачу, ну, тобто мені йшла картинка, от саме зсередини вибух. І потім вони продали це, як ніби там були наші військовополонені, але там їх не було. А коли ми розглядали, мені показували, що, скоріш за все, ті полонені, яких вони подали у цих списках, вони вже давно були загиблі. І вони просто, знаєте, як підставили оці прізвища і продемонстрували, що вони були в тому літаку. От щось схоже тут знову мені йде. Ну, тобто якась брехня, якась ілюзія і якась підміна. Ну, тобто щось, що заявлено, його не існує. Але обмін буде, і обмін буде досить швидко, досить скоро. Ну, тобто я бачу, протягом, можливо, тижня хтось повернеться додому, тому що сьогодні про це вже йде активна домовленість, активні розмови. Не можу підтвердити. Так, якусь частину чогось вони вивозять. Подія намальована як на майбутнє більше, тому що тут буде поставлена якась крапка, буде якась новина, і ворог звідти буде активно йти. І по карті світ він завершить цей цикл, він піде, виконавши свої якісь, якісь свої команди. Таке відчуття, знаєте, що вони якось посиляться. От Нікополь, рідні мої, правда, не люблю таких прогнозів, але от повинна сказати. Е, от таке відчуття, ніби вони як посиляться, і це буде знаком, що вони скоро завершаться. От чомусь отак воно йде. Ну, тобто, чи поменшаться е, обстріли Нікополя? Вони стануть менше, вони стануть рі, ну, е, більш не так часто, проте Проте ще щось буде, розумієте? Вони ніби як накоплю, накопичують якийсь інтенсив. Чи відійдуть орки від Енергодара? Да. Да, відійдуть. <clears throat> Відійдуть. І знову ж таки, вони відійдуть, тому що буде даний наказ. Отак, як нам йшло. Пам'ятаєте, що мені постійно йшло, що вони самі йдуть, вони уходять, вони йдуть. Мені постійно, як вони йдуть, куди вони йдуть, не розумію. І отут от знову, розумієте, вони відходять, тому що їм про це сказали. Не тому, що їх вбили, не тому, що вони там здалися, а тому, що їм сказали. Тому тримаємось, друзі, тримаємось. Енергодар звільнимо і Запорізьку АЕС звільнимо, тому віримо, не війде вона під повний контроль, не заберуть її. А я вам нагадую, що постійно нам показували передвісники війни, там їх було декілька, і постійно вони повторювалися, що помре, боже, не можна казати це слово, перестане дихати якийсь важливий мужик, важливий, ну тобто якась ключова фігура. Друге, станеться якийсь величезний вибух, але пригадуєте, що мені показували, що ніякого орешника в них більше немає. І то, ото, що вони від, відправили, запустили по Дніпру, це була якась, ну там щось не без чогось. Ну, тобто це неправдива була заява, коли люди повідомляли, ну тобто коли наш ворог повідомляв, що то було. Тому що коли я передивлялася орешник, я не бачила в них ніякого орешника. Можливо, він у них там в проекції, в недороботках якихось, але, але не бачила. Давайте ми так спитаємо, чоловік чи жінка? Тому що ці питання мені постійно пишуть, а, можливо, це буде там різні жінки, різні е, прізвища мені пишуть. Давайте поглянемо, хто буде наступним президентом України. Покажіть мені, будь ласка. Тут ідуть чоловічі карти. Тут ідуть чоловічі карти. <clears throat> Мені вже таке, наскільки я пам'ятаю, показували. Я не пам'ятаю, чи я озвучувала це в ефірі, але ну, на особистих консультаціях часто люди мене питають і загальносвітові питання, не тільки за особистими. Ну, особисті то святе, але іноді, знаєте, цікаво, і питаємо, і розглядаємо. А, хто буде? Буде якийсь король мечів. Е, до речі, король мечів, лицар мечів, туз мечів, вісімка пентаклів.
Я пам'ятаю, що показувала нам вже, що це буде якийсь молода, молодий чоловік. Ну, тобто це чоловік. Чоловік, можливо, він військовий, можливо, він просто як аналітичний склад розуму в нього. Це людина, яка пережила страждання, це людина, яка вкладалася вже у щось, і щось вона вже втратила. Це людина довгий шлях пройшла. Ну, це якийсь молодий чоловік. Жінка не вийшла жодної карти. Чи буде президентом України хтось, хто вже претендував на цю посаду? Давайте так спитаємо. Не будемо зараз прізвище називати, бо я боюся вже прізвище називати. Мені я про когось кажу, мені кажуть, ой, за що ви його не нати? Я взагалі ні до кого з політиків не, не відчуваю жодних емоцій, от жодних, правда. Я на них за ними спостерігаю суто з аналітичної точки зору, з калькулятором. Знаєте, що зробили, що не зробили, де плюс, де мінус, все. І я не можу об'єктивно дати їм оцінку, тому я спираюся на те, що відбувається навколо. На сьогоднішній день, наприклад, можливо, у вас є якісь припущення. У мене, як у громадянки, немає навіть якихось припущень, хто б це міг бути, за кого б от я сьогодні пішла б проголосувала. Немає в мене такого претендента. Буданова ми дивилися. Давайте глянемо, чи е, є вірогідність того, що... Ми його колись дивилися, чи є вірогідність того, що Кирило Буданов стане наступним президентом України? Чи, яка вірогідність? Лицар кубків перевернутий, ні. <clears throat> Він туди не прагне, він цього не хоче, він ем, ну, інший, інший фокус, і, інші цілі, інша мета. Ні, це не Буданов. Диявол, його закривають, йому прикривають, він є. Він був частиною групи, він був частиною колективу, і йому закривають рота, не дають йому можливість, і це, можливо, навіть не напряму його там залякують чи ще щось, а знаєте, як обходять. По дияволу можуть бути плітки про нього розпускають, якусь гидоту, бредоту на нього льють. Тому от щось тут не без цього. Чи ця людина має військовий досвід, саме військовий, бойовий досвід, лицар жезлів? Да. Е, да. Людина має або військовий досвід, або ну, в погонах, ну, тобто щось в формі ця людина робила. Робила саме роботу. Ну, тобто я не можу сказати, що це обов'язково буде людина, яка все життя військова. Ні. Але ми розуміємо, що зараз у нас і програмісти в погонах, в формі, і та всі, і діджеї, і співаки, і Всі, хто хочеш, у нас можуть бути зараз в формі, тому що війна не питає, ким ти працював, якщо ти є, маєш сили, ти йдеш і захищаєш. Тож людина має бойовий досвід, саме бойовий досвід має. Більше на військовий досвід. Я б не сказала, що це саме бойовий досвід. Ну, все одно тут якісь страждання людина пережила. Чи є вона в просторі? Є, але вона не звенить. Сьогодні ця людина не на перших шпальтах, розумієте? Ну, тобто цій людині поки що прикручують гучність, не дають їй встати в повний, <clears throat> в повну потужність заявити про себе. Тому я бачу чоловіка. Ну, тут не про наступ, тут не про наступ. Вони намагаються, знаєте, вони намагаються бити, будуть бити. І таке відчуття, ніби вони на Суми вклали прям ресурси. Ну, тобто це ледь не найдорожча зараз їхня оця точка на мапі, і вони зараз саме на неї мають багато ресурсу вкласти. Добре, чи буде наступ, чи планується наступ на Сумщину? Тут особливо мене закцентували напрямок Велика Писарівка, Охтирка. Наступ на Сумщину. Чи зможе ворог реалізувати? Е, ні, колесо фортуни. І друга карта у нас, яка вийшла, е, сімка кубків перевернута. Ну, тобто будуть спроби порушити кордони, будуть спроби спричинити людям страждання. На жаль, я бачу, що поки що вісімка жезлів і Ієрофант перевернутий кажуть нам про те, що все ж таки бити будуть вони ще Суми, на жаль, люди. Давайте так, наступ, саме наступ. Чи зайде ворог на Сумську землю, на Сумщину? Ні. Імператриця перевернута, не вдасться їм цього зробити. Знову сонце, ракети летять, будуть вони бити. Це каби, ну тобто паж мечів перевернути, це і шахеди, це і каби, це те, що зблизька, це те, що не шкода, скажімо так, але все одно по імператору, розумієте, вони туди вкладаються зараз потужно, прям вони туди бабки кидають активно на Сумщину. Вдасться? Ні, нефіга. Захистять. Тут захист потужний, захист дуже поту... дуже міцний. Перевернута, закохані перевернуті. Ні. На жаль, я не бачу ці, ці, цього, цієї дії. Я не можу сказати, що буде підписано прям, знаєте, чітко, жорстко в найближчі два роки. Давайте так, чи буде устатковано віками, чи все ж вони хочуть щось відкласти на потім. От все одно, ви пам'ятаєте, постійно йде якась дивна ситуація, що як дві перемоги, чи то визволення земель двома етапами. Тобто одна крапка стоїть, потім відбуваються ще певні процеси і стоїть інша крапка. Але на це питання відповідь ні. Я не бачу, що Штати внесуть прям фінально, знаєте, що Що прям все, капець, Україна отака і більше не, тро- не чіпати, поки що ні. Ну, тобто від чогось потрібно відмовитися, і тоді е, щось ви отримаєте. Ну, тобто зараз вони тиснуть на це. Але ми пригадуємо з вами, що все одно мені показували, що путь вони дотиснуть, мені показували, що все одно е, оці домовленості по ресурсам українським, не обов'язково це земні ресурси, підземні ресурси, якісь видоб... не, не тільки видобуток, а ще й виробництва якісь нам постійно показували, що і Штати, і Китай, і Турція, ми будемо з ними щось виробляти спільне. Тому давайте ми будемо переглядати, знаєте, як, як буду наступати питання. Я пригадую, нам показували, що хтось втрутиться і хтось все ж таки розділить, ніби як з нами там участь. Саме от в Запоріж... Запорі... Запорізьку атомну ми дивилися, чи візьме, чи візьмуть Штати ЗАЕС під контроль українську нашу? Туди потрібно вкладатися. Її... Так, чи буде Запорізька атомна електростанція підпорядкована Україні? Да, лицар жезлів, ми щось туди будемо вкладати, ми будемо щось туди, е, щось розтягувати, то, ну, Штати, чи будуть там Штати керувати? Вони будуть права качати. Дивіться, таке відчуття, ніби без них ми щось не можемо зробити. От не можемо ми щось без них зробити, от без Штатів. Да, да, але от знаєте, таке відчуття, дивіться, король мечів, королева мечів. Ну, тобто таке відчуття, ніби от саме зараз ідуть домовленості, не просто домовленості, тобто те, що вона повернеться під контроль України, це сто відсотків, ну, тобто це буде. На сьогоднішній день умови, от знову, розбита, розламана, втрачена. Чи будуть допомагати? Будуть допомагати. По королеві мечів будуть допомагати. Ви, ви, вийти з п'ятірки мечів, ну, тобто відбитися і дістатися свого. Проте ще качелі стосовно ЗАЕС будуть. От вони ще будуть. І вони будуть між Штатами і Україною. Таке відчуття. Чи буде ще якась країна дотична до повноцінної роботи Запорізької атомної електростанції? Буде як було. Ну, я більше схильна до того, що тут ми будемо там панувати, а е, певні країни будуть, не знаю, тримати контроль, проводити аудит, е, вкладатися м, технічно якось, аби отримати щось потім. Ну, тож, е, від Рашки ми точно її заберемо. В Україну вона сто відсотків повернеться.